Ветеран-пілот гвинтокрила відкрив власну чебуречну в столиці. Він відслужив двадцять п'ять років і став підприємцем. Залучив до справи усю родину. Як це почати власний бізнес під час війни, Вікторія Дмитренко розпитала.
І, до речі, в нас зовсім різні у всіх характери, і я не знаю, як ми один з одним виживаємо.
Знайомтеся, це сім'я Фортельних. Голова родини Ігор Фортельний з своїх сорока п'яти років двадцять п'ять літає. Військовий ветеран на гвинтокрилі Мі вісім брав участь у миротворчих місіях та боронив небо в зоні АТО.
У нас були різні задачі, там, висадка спецназу, закидання в тил диверсійних груп, підвозка боєкомплекта, підбор ранених.
З початком повномасштабної війни у лавах столичної тероборони Ігор допомагав Зе Се У захищати Київ. Коли ж росіяни втекли, ветеран пішов у бізнес. На це його надихнула дружина Людмила, яка дивовижно готувала чебуреки.
Так, у нашій сім'ї чебуреки кожна субота це було, ну, як святе, що мають бути на столі чебуреки.
Так і виникла ідея створення власної кав'ярні не просто з кавою, а з чебуреками. Починали на ярмарках, де продавали чебуреки, згодом орендували приміщення, зробили ремонт, обладнали барну стійку і кухню. А ще розділили між собою вакансії. Донька Аліна жартує, вона за головного бухгалтера.
В мене досить непогано виходить, тобто і зарплатня вчасно, і е, оренда, ну, виплачується добре. Я не хотіла за це братися, отак я скажу. Я пам'ятаю перші, як ми тільки від, відчинилися, все, тато, ти там розбирайся, там або чоловіку, або мамі, ну тільки не я. А потім побачила, що щось вони там не справляються. Думаю, треба взятися мені.
Аби смакувало краще, поповнюють меню фірмовими рецептами.
Тісто, м'ясо і спеції, і ще ми додаємо начинку зелень. І чи це весна, чи це літо, чи от зима, де зелень, можливо, трошечки дорожча, але ми завжди не жаліємо на це кошти, тому що зелень придає якусь свіжість таку.
До роботи долучили і зятя. Солодкі млинці з фруктами Віталій смажить краще за всіх. Та кожен робить своє, але заради спільної справи. Працюють майже без вихідних і жартують, що сплять на роботі. Почати бізнес під час війни, кажуть, було непросто, та рецепт успіху їм відомий. Це віра в себе і праця. Вікторія Дмитренко, Олександр Петровський. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.